двадцять восьма річниця з дня прийняття Конституції України. У Кам'янському всі ті, хто поважає основний закон України, схилили голови біля монументу Кобзарю. Місто готується до нового навчального року. Наразі тривають масштабні ремонти у кількох закладах освіти. Розповімо, що роблять. Відверто спілкувалися з ліфтовою службою про те, що робити, якщо застрягнув під час вимкнення світла та чим погрожує їзда ліфтами у комендантську годину. А почнемо з головного свята минулого тижня. двадцять восьмого червня в Україні відзначається одне з найважливіших державних свят – День Конституції. З нагоди двадцять восьмої річниці прийняття основного закону України у місті Кам'янське біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулася урочиста церемонія покладання квітів. У заході взяли участь почесні гості, зокрема міський голова Андрій Білоусов, начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч, голова Кам'янської районної ради Максим Чехута, представники правоохоронних органів, рятувальники та молодь міста. Всі ті, хто поважає основний закон України. Після виконання державного гімну хвилиною мовчання вшанували героїв, які віддали своє життя за незалежність України. Далі присутні піднесли квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. На цьому культурному заході варто відзначити, що кожного року до святкування державних свят долучається все більше молоді, яка активно підтримує патріотизм та свідомість серед однолітків. Важливо пам'ятати історію та ціну, яку українці щодня платять за свободу та незалежність, особливо в такий важкий для країни час.
Все, що написано в Конституції, це зараз виборюється нашими захисниками. Це про визнання суверенності і незалежності нашої держави, про свободу і вільність наших громадян.
Наша Конституція України – це саме той документ, який забезпечує і гарантує нам нашу власну безпеку, порядок в нашій країні і нашу незламність. А також я думаю, те, що наша Україна завдяки нашій Конституції України буде прямувати лише до перемог, і ми будемо єдині і незламні.
У Кам'янському під головування міського голови Андрія Білоусова відбулася п'ятдесят третя позачергова сесія міської ради. Обговорювалися важливі питання для розвитку міста. Засідання відвідали двадцять сім депутатів. Прийняли чотирнадцять питань, пов'язаних зі змінами у бюджеті. Також обговорювалися ініціативи щодо екологічного розвитку, житлово-комунального господарства та розвитку парку Кам'янського.
Питання стосувалися щодо субвенції, яку ми отримала Кам'янська територіальна громада, а також зміни до програм щодо розвитку громади, розвитку інфраструктури, допомога нашим військовим обов'язково, а також зміни до програми соціально-економічного розвитку міста.
Тим, хто буде жити вічно, у серцях рідних та у пам'яті нащадків. Днями у Кам'янському на подвір'ї ліцею номер двадцять два встановили пам'ятну стелу на честь чотирьох випускників, які віддали життя за волю України. Сміливі, вірні, справжні, такими їх запам'ятали назавжди.
Антоненко Сергій, Коновалов Кирил, Чорний Олександр та Чаюн Роман на подвір'ї двадцять другого ліцею встановили стелу пам'яті випускникам, які загинули, боронячи країну від російських загарбників.
Я хочу, щоб покоління помнило таких героїв, як і наш син. Ми його дуже любимо, нам його не вистачає. І сьогодні, коли відкривається меморіал, я хочу, щоб всі пам'ятали і склоняли хоч чуть-чуть голову, бо вони захищають хлопці і зараз їх там, і на небесах.
Неможливо осягнути біль, що відчувають батьки. Про Антоненка Сергія, найкращого сина та справжнього героя, розповідає мама.
Він навчався в цій школі, був відмінником, потім навчався в юридичній академії Національній Харківській. Був прокурором, потім військовим прокурором, потім був в АТО, командиром батальйону, а загинув під Харковом в селі Норцівка Ізюмського району дев'ятнадцятого липня двадцять двадцять два. Нам його дуже не вистачає. Він у нас був особливий. Він писав вірші, він дуже любив спорт і казав, що якщо зі мною щось даже станеться, я хочу, щоб після мене залишилася пам'ять.
За всіх хлопців, які загинули. Слава нашим героям!
Ще один полеглий випускник закладу Олександр Чорний, молодий та відважний воїн, що мужно тримав наше мирне небо та був справжнім прикладом в усьому.
Это сильный человек был. Он мотивировал своим позитивом, он заставлял двигаться, на спорт всегда подталкивал. Это был мой пример. Он меня мотивировал на все. Я не знаю навіть, як сказати. Я хочу сказати, що брат для мене був усім. Ким я став, це завдяки тільки йому.
Спогадами про найкращого брата Кирила Коновалова, світлу та незламну людину ділиться Олександра.
Ну, я завжди про нього згадую з посмішкою, тому що він був за життя дуже веселою та щирою людиною. В нього було дуже багато друзів. Він був дуже цілеспрямованою та гарною людиною. Ніколи за життя він нічого не боявся. І це було його рішення піти захищати Україну. Ви знаєте, в нього в двадцять п'ятій бригаді, там, де він служив, в них є вислів такий «ніхто крім нас». І він завжди по життю дотримувався його.
Сміливі, вірні, справжні, хтось веселий та активний, хтось тихий та скромний, але усі герої. Про свого учня Чаюн Романа згадує вчителька.
Дуже був спокійний, навіть здавалося, повільна дитина, спортивний хлопчик був дуже. Є що пам'ятати нам і віддати шану Тим людям, хлопцям і дівчатам, які боронять зараз наше мирне життя.
Хотілося б, щоб пам'ятали і діти, і хто поряд з нами, як дається перемога. І тільки спільними зусиллями тил і фронт, коли ми будемо поряд, ми зможемо перемогти.
На монументі викарбовано тим, хто буде жити вічно.
Кожного дня наші захисники і захисниці боронять нашу землю від ворога, захищаючи кожний клаптик нашої землі від окупанта. На жаль, війна забирає найкраще. Вічна шана нашим героям, вічна шана батькам, які виховали таких героїв. А наш обов'язок, щоб кожен мешканець нашого міста, кожен мешканець нашої країни назавжди пам'ятав тих людей, які віддали найцінніше за те, щоб ми могли жити під вільним українським небом, щоб місто могло працювати, щоб наші діти могли навчатись. Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Шануємо загиблих, підтримуємо тих, хто на передовій. Нещодавно на потреби захисників з Кам'янського передали позашляховик. Військові кажуть, використовуватимуть авто наповну. У чотирьох колесах на війні завжди є гостра потреба.
Сьогодні разом з громадською організацією «Бджола» для наших кам'янчан, які захищають нашу країну на Сумському напрямку, передаємо чергову автівку для виконання бойових завдань. Бажаю вам успіхів і повертатись додому живими та неушкодженими.
Місткий багажник, просторий салон та потужний двигун – це те, що треба хлопцям на передовій, зазначає захисник.
Величезне дякую, звісно, Андрію Леонідовичу і організації «Патріот дві тисячі п'ятнадцять», що допомагаєте нам та нашим хлопцям захищати нашу рідну неньку Україну, наші сім'ї, наші землі. Величезне дякую вам.
Максим Кам'янчанин воює за свободу рідного міста, поки йому випала нагода взяти короткий перепочинок. Незабаром знову до побратимів на Сумщину з подарунком з малої батьківщини. Каже, їм ця підтримка дуже важлива.
З міста Кам'янського тут і народився, от, і тут і проживаю, і за цей город і воюю. Коли приїжджаєш домой, і чувствуєш цю підтримку, і любов, і, в общем, до нас, до хлопців, це дуже важливо.
У Кам'янському готують освітні заклади до нового навчального року, аби діти, яких не шкодуючи сил захищають оборонці, здобували якісну освіту та навчалися в комфортних умовах. На цьому наголосив очільник міста днями, перевіряючи три навчальні заклади, де ведуться масштабні ремонтні роботи.
Мы входим в садик целый день. Слушаемся воспитателей и ложимся спать. И, и я неподалеку живу.
Маленький Назарчик живе поряд із садочком. Восени минулого року коштом місцевого бюджету у закладі облаштували укриття. Тож після перерви діти повернулися у садок проводити час із друзями та розвагами.
В садочку все игры есть, все.
Эм, конструкторы, там, машинки.
Аби грали у комфортних та належних умовах, цього року в садочку відремонтували покрівлю.
З покрівлею була проблема. Одна частина закладу, ліве крило, було дуже в плачевному стані. Зараз відбулися роботи вже після дощів, заклад не тече.
Поки діти на канікулах, масштабні роботи із заміни покрівлі стартували у двадцять восьмій гімназії, що у селищі Романкове. Навчальний заклад відвідує майже п'ятсот учнів. першого вересня дітей чекатиме оновлений заклад, де будуть не страшні ніякі осінні зливи, адже покрівлю замінюють повністю.
Ну, взагалі покрівлі нашого закладу більш, на сьогоднішній день більше ніж сімдесят років. То, звичайно, вона вже давно потребувала оновлення. Але з початком повномасштабного вторгнення ми це питання не піднімали, оскільки розуміли, що у місцевої влади є більш такі нагальні потреби. Але на сьогоднішній день, коли вже своїми власними силами ми не змогли нічого зробити, і наші потреби були почуті, і на сьогоднішній день здійснюється одна із наших мрій, і у нас оновлюється повністю покрівля.
Дуже потребувала ремонту будівля початкової школи у гімназії номер двадцять сім. Корпус зведено у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. З того часу приміщення капітально не ремонтувалося. Тут повністю замінили внутрішнє оздоблення та комунікації, встановили нові вікна та двері, сучасні санвузли. Тож маленькі вихованці повернуться у повністю оновлену та яскраву школу.
Дякуємо нашому меру за такий ремонт, за затишне приміщення, за дуже гарно. Дітки вибирали кольори. Коли вийдуть першого вересня, вони, мабуть, не впізнають наш заклад, тому що це дуже гарно.
Тож поки малеча відпочиває, керівництво навчальних закладів відпочивати немає коли, а місто активно працює, аби маленькі мешканці, попри все, зустріли новий навчальний рік у гарних та комфортних умовах.
Готуємо наші учбові заклади до нового навчального року, до нового опалювального сезону. Всього в цьому році у нас заплановано і виконуються роботи по ремонту восьми покрівель в учбових закладах наших. В семи закладах ми впроваджуємо сучасну систему пожежної сигналізації. В трьох закладах ми проводимо капітальний ремонт систем опалення. В шести закладах ми збільшуємо кількість місць в наших укриттях, а також проводимо ще ряд інших робіт. Всі роботи проводяться згідно плану.
Оаза серед бетонних забудов – так можна справедливо назвати ставок на БАМі. Адже якщо раніше мешканці цього району міста долали чималий шлях до пляжу, то тепер він у них майже поруч з домом. А цього літа він стає ще кращим. Що нового на популярному бамівському ставку, покажемо у матеріалі.
Люблю здесь купаться всегда. Когда, когда я с мамой в садике, бабушка меня собирает. И, и сюда Едем. Водичка такая тепленькая и, и чистая.
Навіть у будній день зона відпочинку біля ставка на житловому масиві БАМ гамірна та метушлива. Своє дозвілля тут проводять мешканці прилеглих районів. Раніше для відпочинку біля води їм доводилося долати чималий шлях. Тепер у жителів соцміста та БАМу є власний гарний та впорядкований пляж. Все завдяки небайдужим громадянам та допомозі мера міста.
Андрій Леонідович дуже-дуже допоміг, розчистив нам ставочок, навіз пісочку, поставив лавочки, поставив нам і туалети, і передівалочки, і також нам поставили зонтики, мостик зробив. Дуже йому велике-велике благодарність. Ну, це зараз є, знаєте, якась ізюминка соцгорода.
Нещодавно жителі звернулися до очільника міста з проханням також допомогти в облаштуванні поля для пляжного футболу. Тож вже розпочали планування території. Наступним етапом буде завезено свіжий пісок, буде виконано інші необхідні роботи.
Для діточок, які зараз знаходяться на відпочинку на канікулах, для них це буде дуже така приємна новина, тому що вони будуть саме тут проводити цей час, граючи в футбол, і після того, щоб охолодитись, занирнути в наш водойом.
Ще три роки тому на місці впорядкованого пляжу та чистих водойми був суцільний очерет та зарості. Ставок був непридатний для відпочинку та купання. Тоді активісти з ГО «Спільнота небайдужих громадян» заходилися відновити водойму для людей. Для цього розпочали збір на земснаряд. Кошти на нього перераховували навіть військові з передової, розповідає заступниця голови ГО Альбіна Савченко.
Ми звернулися до нашого меру за допомогою, тому що самостійно ми не могли зібрати таку суму. Він відгукнувся, відчистили, повигрібали, завезли пісок, хлопці грають у волейбол. Буде в нас майданчик для футболу, діти відпочивають, дорослі відпочивають, також прибираються. У нас є баки для сміття, все це кожного ранку прибирається. І місце просто чудове. І ще що хотіла сказати, цього б не було б всього, якби не наші захисники. Дівчата та хлопці, велика їм подяка, уклін низенький і слава Україні, героям слава!
Тільки-но у місті почалися вимкнення електроенергії. У ліфтовій службі додалося роботи, адже не завжди мешканці стежать за графіками ДТЕК. Тож рятувати тих, хто застряг, доводиться дедалі частіше. Мої колеги вирішили дізнатися у ліфтовиків, як безпечно користуватися кабінами комфорту.
Фух, мені пощастило вийти з ліфта, хоча от-от мали вимкнути світло. Але, на жаль, так щастить не усім. Через стабілізаційні та аварійні відключення електрики мешканці багатоповерхівок часто застрягають у ліфтах. Сьогодні ми дізнаємось, як уникнути таких ситуацій та що робити, якщо ви все-таки потрапили у полон цього підйомника.
Нещодавно Укренерго запровадило графіки стабілізаційних відключень електроенергії. У багатьох будинках це призводить до зупинки ліфтів, що спричиняє численні звернення до аварійної ліфтової служби. Директор служби Артем Талмаза наполегливо рекомендує дотримуватися графіків відключень.
Велике прохання до всіх мешканців в цей час не користуватися ліфтом, по можливості спускатися без ліфта, ну, якщо є підозра, що вимкнуть електроенергію, дотримуватись цих графіків, а також під час повітряної тривоги не користуватися ліфтом та під час комендантської години теж не користуватися ліфтом. Всі, хто буде визволений під час комендантської години, будуть визволені з представниками Т Ц К, з усіма витікаючими з цього обставинами.
За інформацією ліфтерів, на день вони отримують близько двадцяти заявок. Тобто досвід застрягання у ліфтах у жителів нашого міста доволі широкий.
Все було нормально. А коли останній раз я застряла, у мене з'явився страх закритому пространству. Так от, вот эта женщина не їздить ліфтом сама на дев'ятий поверх, знаєте скільки? Ну, навірно, років тридцять. А от зараз, що коли світ відключають, я по десять, а то по сім днів з квартири не виходжу.
Було страшно, коли ви застрягли, так?
Да, да.
І що ви зробили?
<laughs> Вызвала, мужу позвонила, муж позвонив у ліфтерську. А сейчас я ходю пешочком на шестой.
Ні.
Ні.
І боюсь, дуже боюсь.
А ви знаєте, що треба робити, якщо ви...
Ну, позвонить, ну немає номера телефона. Якщо буде зв'язок, буду дзвонити дочці, щоб спасала.
І
Пять лет назад где-то. Выключили світло, і ми застряли. Мы звали на помощь и ждали четыре часа, поки включать світло.
ти після цього не боявся у ліфті їздити?
Та ні, не боялся.
Не боявся? Тобто ти зрозумів, що таке все-таки буває, так?
Не. Ну да.
На зйомці нам випала нагода поспілкуватися із щойно врятованим мешканцем. Чоловік трохи прорахувався із графіком вимкнення і таки не встигнув вчасно дістатися першого поверху. На щастя, сидіти довелося недовго. А тепер про головне, що робити, якщо ви, як наш попередній герой, все-таки опинилися заблокованими у ліфті. По-перше, не панікуйте. У кожному ліфті є номер аварійної служби. Вони вас точно не покинуть. Детальну інструкцію дій в екстреному випадку надає нам майстер ліфтової служби Сергій Матвієнко.
Ліфтова служба реагує буквально миттєво і ну, там, за п'ять хвилин вже виїжджають до людини, яка застрягла в ліфті. Звільнення людини відбувається до сорока хвилин. Якщо людина застрягла в ліфті, треба не панікувати, це по-перше, не намагатися самостійно звільнитися з ліфту і чекати прибуття аварійної служби. Також хочу наголосити, діти віком до дванадцяти років повинні їздити у ліфті у супроводженні їхніх батьків або дорослих. В разі застрягання треба зателефонувати на аварійну ліфтову службу або на єдину диспетчерську службу.
У під'їздах, особливо у ліфтах, часто немає зв'язку.
А що ви порекомендуєте робити в такому випадку?
Е, Я порекомендував би е, позвати когось на допомогу з під'їзду, якогось з сусідів. Е, ну, взагалі-то люди ходять пішки, тобто вони вас почують, вони зможуть вийти на вулицю, де є знайти зв'язок і зв'язатися з е, аварійно-ліфтовою службою або єдиною диспетчерською службою.
Опинитися у темній пастці ліфту малоприємно, а для людей, які не були до цього готові, взагалі стрес. Іноді це може призвести до панічної атаки. Психологиня Світлана Сироп'ятова поділилася порадами, як діяти в таких ситуаціях, щоб це залишилося лише неприємним спогадом, а не травмуючим досвідом.
Першочергово і дуже важливо в реакції на стрес – це налаштувати дихання. Коли дихання стає поверхневим, частим, може відчуватися задуха, і звідси з'являється і страх, і панічні атаки. А тут допоможуть будь-які вправи для глибокого дихання комфортній людині. Момент дуже важливий – це тілесне відреагування. Тут ми можемо з натиском торкатися до будь-яких частин свого тіла, або м'язова релаксація, можемо почергово напружувати м'язи та їх розслаблювати. Наступний момент важливий – це емоційне усвідомлення, да? Емоційне відреагування. Ми повинні усвідомити, де я знаходжусь. Я застряг у ліфті, мені страшно, що я тут можу вдіяти. І починаємо діяти, виконувати рекомендації рятівників.
Отже, важливо слідкувати за графіками відключення електроенергії, але й бути підготовленими до можливих непередбачуваних ситуацій. Дотримання рекомендацій фахівців і збереження спокою допоможуть вам безпечно вийти із цієї неприємної ситуації. Ну і врешті-решт, піші підйоми сходами покращують фізичний стан.
Надолужити те, що не встигли за рік, та пізнавально провести час у веселій компанії. Саме з такою метою у місті створили літні освітні хаби, де діти нестандартно навчалися та розважалися. В одному з хабів побувала моя колега і вже готова розповісти вам усі подробиці.
Нескінченні тривоги, дистанційне навчання, навчання в укритті. Сьогодні ми завітали до Центру позашкільної роботи та дитячої творчості, аби з'ясувати, як освітяни Кам'янського допомагають дітям надолужити освітні втрати. Літній освітній хаб – це інноваційний простір, де діти навчаються протягом літніх канікул з метою наздогнати освітні втрати. У Кам'янському протягом червня свої хаби організували чимало шкіл, а на базі двох закладів позашкільної освіти на лівому та правому берегах створили міські освітні хаби, де займалися понад сто вісімдесят дітей. Зокрема, більше ста учнів із двадцяти різних закладів освіти правого берега цього року зібралося у центральному хабі. Там працює дуже потужна команда вчителів.
Викладаються чотири предмети: це українська мова, математика, англійська мова та історія.
Працює потужна команда педагогів. Наша команда складається з шістнадцяти вчителів. І це представники десяти закладів освіти. Це заклад освіти номер п'ять, одинадцять, шістнадцять, тринадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять шість, тридцять один, тридцять п'ять, тридцять сім. Здається, нікого не забула.
Підхід викладачів до занять дуже креативний та нетрадиційний. Вони намагаються відходити від стандартів шкільної програми, аби заохотити дітей до навчання.
Незвичайний урок математики в п'ятому класі, який проходив в магазині «Сільпо». Всі були здивовані, як це математика в «Сільпо». Дуже просто. Діти отримали певний бюджет і треба було все розрахувати. Так що це була така, знаєте, математика на практиці.
Окрім звичайних занять, діти займаються театральним мистецтвом, співають, проходять різні туристичні квести. Оскільки літо, канікули, вчителі не хочуть надто перевантажувати дітей.
Ми ходимо до парку, ходили до бібліотеки, от зараз збираємося до плей-арту, до музею також. Так? Плей-арт – це заклад, да, який організований. Там діти можуть розвиватися, креативити, творити, там локація. Для того, щоб в нестандартній формі показати дітям, як можна вчитися, як можна оволодівати новими знаннями, як можна соціалізуватися, так? Тому що ковід вплинув, тому що війна впливає, і люди, і діти дуже мало соціалізуються, тому що більшість закладів не має можливості повністю переходити на офлайн формат.
Щире захоплення в очах дітей – те, що найбільше мотивує вчителів та заохочує створювати для них щось неймовірно цікаве.
Я прийшла сюди вперше, з першого дня відвідую активно заняття в цьому хабі. Найбільше мені подобаються заняття з історії та української мови. Моя ціль – вдосконалити мої знання або, які, якщо є якісь прогалини, їх перекрити. Я прийшла сюди зі своїм однокласником, але мені подобається тут спілкування.
В нас тут є уроки української мови, історії, математики та й все.
Чим у тебе виникають, можливо, труднощі, що не подобається, що так складно?
Е, ну, історія, я думаю. Я знайшла собі нових друзів. Ми граємося усі разом. В нас є водні пістолетики, і ми бризгаємо друг друга. Також є е, тут е, заняття е, по самовиробу, там, наприклад, е, зроби веєр, або е, збери пазл, або там е, хочеш помалювати є.
Є ігри.
Які ігри?
Ну, як у парку ми бігаємо, робимо завдання, вирішуємо Е, Теж можна помалювати, можна щось поробити.
Буваємо, малюємо, потанцювати.
Що тут задають домашнє завдання.
Насиченим видався місяць і у лівобережному хабі на базі будинку дитячої творчості. Вивчали різні науки на практиці у супермаркеті, проводили різнокольорові дні, висаджували рослини на подвір'ї закладу, ходили до бібліотеки, з фахівцями навчалися безпеці. А до Дня Конституції влаштували свято з флешмобом, челенджем та розписом патріотичних пряників. Заняття в хабах тривали протягом чотирьох тижнів і нині вже на фініші. Звичайно, по закінченню кожен з учнів отримує сертифікат, який підтверджує їхнє навчання в освітньому хабі «Клевер» і у лівобережному хабі на базі будинку дитячої творчості.
На цьому підсумки останнього тижня червня добігають фіналу. Стежте за новинами у нашому телеграмі та на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. Зустрінемося у липні з вірою у краще. На все добре.